Що ж, друзі, всім привіт! Доброго ранку. Така у нас ситуація сьогодні на воді. Мороз давить мінус 5, але це нам не завадить вийти в черговий раз на воду. Ще, до речі, на воду, я гадаю, сьогодні встигнемо. Ви бачите, протоки ще не поставали. А що мене штовхнуло сьогодні поїхати на риболовлю? По-перше, я собі зробив отаку крутецьку вудку. Це у мене хендмейд. Я трошки пізніше про неї розкажу, але забігаючи наперед, скажу чисто от наше все по крупному карасю, карась в коряшках і тому подобне. Плюсом у нас є свіженький мотиль. Як же ж, получивши свіжого мотиля, не вирватись на крупних карасів? Не втрачаємо часу, акваманія уже наготові, заряджена. 240 лодочка, до речі, акваманія у мене, тому що в коментарях часто запитують про розмір. Минулого разу я кормив карася метод стік-міксом, дуже непогано. Але, друзі, сьогодні у нас новіночка. Карась мед принада від Interkrill. Це нові аромати, нові смаки цього сезону, які ви можете, до речі, придбати вже на сайті Interkrill. Та, мабуть, вже і в магазинах. Відразу замішаємо трохи прикормухи на підході. До речі, дуже зручно в цій ємкості замішувати прикормку, вона не займає багато місця. Треба буде її лишити. По теплій погоді, звісно, аромат би прикормка віддавала набагато круче, але... Ой, та ні, ти що, круто. Ну, вітерець, я вам скажу, значно менший, аніж минулого разу. Там дуло взагалі дуже сильно. Так, десь з тієї сторони ще. Це, якщо що, я там лодку пришвартую, десь отут точки виходить. Так, наче зав'язався нормально. Дві точки кріплення човна. Не повинно колихати його. Плюсом, я ж кажу, сьогодні погода набагато круче. Отут під коряшкою я отуди дві кульки закорму також кинув, але десь, можливо, метр від нас. Тут під коряшкою, я знаю, постійно сидить карасик. О, дивіться, які красені. Ой-ой-ой, оце взагалі. Оце пів кіла плюс. Оце монстр. Хороший, він не втичний сьогодні. Більш-менш активний. Гля його під корягою там. Ну, друзі, будемо ловити. Ви бачили, карась є, і то, що я бачу, він такий плюс-мінус повинен сьогодні поклювати. Ну, тримайся.
Карасямба буде сьогодні тобі. І так, друзі, ми починаємо. В двох словах, що у мене тут до чого по оснастці. Як я вам казав, вудка у мене хендмейд, сама заготовка, от коміль, ручка із єва, як угодно можна називати, від Viking. Це Viking Ice Junior вудка, наче називається, я посилання залишу, але я її сам бланк із стеклопластику він наче витягнув і вставив сюди вершинку з фідера. Ви пам'ятаєте, у мене були вудки Select Ice Feeder. От як про мене, це ідеал був. От під карася ідеал. Чому вони перестали їх випускати, я не знаю. Тому що, мабуть, зимній фідер у нас не дуже розпространений, але під карася, під коряшки. От я повернув собі отаку вудку, тому що ті одну потеряв, одну подарив, третя не... А, і третю теж, по-моєму, подарив. І ви бачите, друзі, вода не замерзша. Вже 2 дні. Вночі мінус 5, мінус 6 давить, а вода не замерзла. Чому? А я вам відповім. Тому що до цього, мабуть, ну, дні 4 таке, плюс 6, плюс 8 трималося, тобі ж вода піднагрілася. От і маємо те, що маємо. І що ви скажете, таку красу можна пропустити мимо очей? Та все, ховайся, карась. Ой, які зараз будуть покльовки, я вже просто в предвкушенні, друзі. Єсть. О, от за що я вам і казав. Подивіться, як відпрацьовує вудка. Просто береш і виважуєш катушкою карася. Гля. Все, тобі не треба нічого попускати, не треба між пальцями ліску там якось стравлювати. Все за тебе робить вудка. Да, нема селектовського айс-фідеру, але є вихід. Ви бачите, зробив от саме таку вудку, як треба. Вообще не паришся. Ківочок, бачите, примерз, подзагнуло. Просто не паришся, гляньте, який карась. І тобі, по суті, не стрьомно його тягнути. Ну, такий, скажімо так, сьогодні будуть набагато круче карасямби. Скажімо, для цих містяків це не топовий розмір. Мормишечки, звісно, клас впіваються. Показую, друзі, прикол. Сьогодні з собою відро не брав, а взяв два баканчики. Один у мене, виходить, 21 літр, це стара версія. І нова версія, тут 23, по-моєму, 23 літри. Це вже бакани, які з таким твердим дном. Тут є такі подстаканники під спінінги. От, і сьогодні це буду використовувати під рибу, цей бакан. Дуже круто, ще мені подобається на катушках фрикціон. Дуже зручно, відпустив полоборотика.
Гайку, все, відмотав, скільки тобі треба ліски, полоборотика затягнув, все. У тебе і фрикціончик виставлений, в випадку чого воно стравить. От. Ну і не парися. З такою вудкою за фрикціон, я ж кажу, можна особо і не паритись, тому що ви ж бачили виважування, ну просто кайфове. А ось він. Да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачите, що відбувається, друзі? Ой, ну це гарна риба. Гляньте, що він творить. Я ще його не бачив навіть, він під лодку десь потягнув. Ой, хороший кабан. Подивіться. О, оце той карасик, що нам треба. Слухай, сюди б, звісно, такий міні-підсак якийсь. Щоб взагалі не паритись. Бо не хочеться, чесно кажучи, зараз руки мочити. Дуже-дуже холодно. Та і в перчах же ж. Не хотілося б перчі мочити теж. Тихо, друже, вже все, приїхав. О! Оце вже розмірчик такий, більш наший. Бачите, такий аля до пів кіла десь, грамів, може, 460 плюс-мінус. Так, віддай мормишку. Єсть. Пожував, звісно, треба перенаживлятись. Оце воно. О! Два карасі єсть. А ось він. З другої спроби добрав. Ух ти, ух ти, ух ти. Який борзий. Бачите, от ще збоку картина, за що я вам казав, що не треба нічого робити. Ой, хороший карась. Вудка все робить сама за вас. Відпрацьовує всі ривки карася. Подивіться, яка риба. Не топовий, звісно, карась, але дуже хороший. Ми сьогодні трофейного ще свого візьмемо. У цьому можна не сумніватись. Так, друзі, третій карасик. Отак от поближче. А третій карась це що обозначає? Це означає, що можна чайку налити. Тим паче, коли мінус 5, чайок залітає. Взагалі, як діти в школу.
Є контакт? Ну, це ж зовсім інша справа. Підібрав. Руками буду виважувати. Друзі, така ж сама ситуація, як перший раз. Я грою підіймав, підіймав, і він, ну, не в пів води, ну, ви зрозуміли, в товщі взяв. Гарний карась. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так даве. Тут би, звісно, вудкою його краще. О, красавчик. Гля, який лапоть. Та ти шо? Отакезний карасямба. Яка краса. А через пару днів крига стане. То я гадаю, ми ще покошмаримо його із криги. Плюс окуня, звісно ж. Окунь трохи не тут, ну знаю де. Гля, тільки опустив. Ай-яй-яй, ківок замерз. Кольця на ківки замерзають, і він скручується. Ви бачите? Ладно, будемо руками виважувати. Зараз уже цього витягну. Кільця треба на ківку почистити. Тільки опустив, друзі. Ну це просто капець. Ну тут я йому прям на голову став. Дуже вигідна позиція у нас постановки. А! Блин, хрен достанеш мормишку. Єсть. Трохи розтопимо кивок, бо бачите, кільця на ньому промерзають і катушкою неможливо виважувати, він скручується в гармошку. Ну, частота покльовок, да? Непогано. Тут, конечно, от я став, карасика зібралась, ну норм так. Прикинь, с льоту. Просто с льоту. Бач, кивок почистив, все. Можна виважувати легко. Просто катушкою. Ого.
Ну, нормальок, друзі, назнімався. Тільки що повербанк утопив. <laughs> От і все. Бульк. У мене повербанк тут прямо на штангі на оцій, де камера закріплена. Був під резинкою. Так що сьогодні рибалочка буде недовга. Зніму ще, мабуть, пару покльовок, а там кінцевий результат, що я наловив, та і все. Ну, клює, ви бачите. Вудка клас. Я сьогодні, в принципі, вибрався та вудку обновити, обкатати. Ну, в принципі, що я хотів від неї отримати, то я від неї і отримав. Дуже крутецька тема. А ось він. Іди сюди. Блін, знов ківок замерз. Ви бачите? Як на спінінгу кільця буває мерзнуть, фіг половиш. Так само і тут. Ой, хороша риба. З цієї точки це, мабуть, самий кращий. Да, гарний. Оп, підіймем. Да. Це такий 400 грамів точно. Так, а що я? Блін, ну от фіг дістанеш мармишку. Ти розумієш? Так, щоб нормально дістати, треба інструмент. О, все. Ні. О, та йо-моє. Думав, бачиш, думав, зажимчиком буде нормально діставатись. Один фіг треба перенаживлятись. Ну, хоч гачок не гнеться, якщо зажимом діставати. Отакий от карась. Так, а ну в баканчик заглянемо. Ну що ж, потрошку, потрошку, друзі, буду відключатись, тому що батареї дуже мало вже. Так, друзі, чергове вімкнення, не знаю, мабуть, годину, може я прорибалив. Ну, карасиків 5, я гадаю, дьоргнув. Це на тій самій коряжці і поки що і лишаюсь. Просто з різних боків по човну. Отак по периметру пересуваюсь і дьоргаю карасика. Він крутиться то там, то там, в камері він з'явиться, пару раз дивився. Ну, звідси тільки що от одного дістав, прям дуже гарного такого карася. Гля. Ой-ой-ой-ой-ой. Вкоряє.
Так, все, вийшов. Давай вручну. Ой, хороша рибка. Та ти шо? О-о-о-о-о-о-о. Це прям приємний карась. Не газуй, друже, не газуй. Та ну вони сьогодні всі, як на подбор. Ну, зранку, да. Були поменше. О, до речі, друзі, да, покажу вам. Поставив зараз гачок просто з драбінкою. На скору руку намотав, тому що було тільки що два обриви. Два рази обірвався, плюнув, щось мені жалко стало вольфрамові мармихи. Блін, обірвав, ти прикинь. Хотів дістати і просто обірвав гачок. Що ж мені так везе, блін, на ці обривчики? Не можу нормально взятись. О, так от наче взявся. Єсть. Отакий от карасямба черговий. Зараз буду знов таки перев'язуватись. Ой-ой-ой-ой, так. І зараз же ж баканчик вам покажу. Ну так, ви знаєте, трошки додається, скільки тут біля десятку карасів, але десяток карасів <laughs> відчувається, скажімо так. Так, ну що ж, не будемо довго затримуватись на одному місці. Воно, якщо коряшка себе ісчерпала, то треба переміщатися. Що ж його сидіти? Активних карасів дьоргнули звідси, погнали далі. Друзі, просто не маю права не засняти такого кабана. Вирішив показати вам карасика і показати погода, як подналадилась. Ви бачите? Взагалі клас. Сонечко вийшло, потеплішало. Пересунувся я на одну із тих коряг, що ми першим ділом прокармлювали. Пам'ятаєте, тут такий острівець ще плавав. Якраз сюди я накидував, став, пустив камеру, да, там штук 5 крутиться. Навіть кульку з прикормки побачив камеру. Ну, вона вже, правда, така розпласталась по днові. Так. Отак от додається в баканчик, але, скажу я вам відверто, вийшло сонце і покльовки <laughs> майже повністю припинились. Не знаю, з чим зв'язано. Видно, що потеплішало, хоча парік ожив. Підйом. Ходи сюди. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Блін, затягнув корягу. Та що ти? А ну, виходь, виходь. Ні, обмотався. Обмотався. Ах! Ви бачите, друзі. О, сидить ще. Ого, ого. Гарна риба, блін. Ви бачите, прямо з самого серця коряги. По-іншому ніяк. Ну, може, виведеш якось. Де ти там єсть?
А, так ось він. Єсть. Ого! Оце лапоть. Тихо, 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 тихо. Та такий самий, мабуть, як і попередній. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, да. Ну, це ще більше по вазі, тому що він, ну, видно, що і корний. Це 550, я гадаю. Що це за фігня, якийсь корінь старий. Отак от, друзі, бачите, рибалочка протікає. Ще й погодка, ё-моё, ніфіга собі. Треба буде сьогодні заказати новий повербанк і не паритись. Сьогодні покльовок стільки сняв. Оп. Оці підйомчики. Та ти що? А карасі тут на цій карясі. Ого! Та це взагалі щось таке, як динозавр якийсь. Ну, блін. Не динозавр, але крупний гарний карась. Отаку. От хто мені скаже, як так виходить? Тільки я виключаю камеру, і отакі василяки починають вішатись, гля. Ну це, мабуть, трофей сьогоднішнього дня. Ти що, монстр? До речі, з третьої спроби я його підсік. Взагалі щось він так погано брав. Але, блін, після підсічки таке відчуття, нібито вперся просто в корягу. Ти що? Ото дядька. Таких карасів десяток і вже півбакана. Опачки. Як в тему. Хоч на цей раз камеру увімкнув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ну йди сюди. Ух ти.
Ну, без слів, друзі. Все, що треба було <laughs> сказати, я вже сказав. А так, в цілому, ви самі все бачите. Фух, да, непогано сьогодні, непогано. Ще з новою вудкою взагалі шикарно, я би сказав. Друзі, я дико вибачаюсь, не зняв виважування на камеру, подивіться на цього монстра. Ну, кому цікаво, можете до мене в TikTok зайти, я посилання, якщо що, лишу, я на телефон підзняв, як я його виважував. Блін, як про мене боротьба була дуже-дуже яскрава. А кому цікаво подивитись по ссилці, перейдете на мій TikTok. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну, мені б хотілося, щоб він був десь 700. Чикс. Ху-ху-ху-ху-ху, 820. Отак от, друзяки. І ще раз подивіться на цього мамонта. Загалом. Оцей теж близько до нього. Ну, цей поменше, звісно. Ну, ти що? 820, да? Так? Офігеть. О, так уже і баканчик. Диви. Ти що, який чудовий вечірок. Настрій просто суперовий. Так, друзі, давайте подивимось на рибу, що нам вдалося за сьогодні піймати. Риби неприлічно много. Риба крупна. По кількості навіть не буду рахувати. 23-літровий, опять же, баканчик у мене від Select. Ну, тут, мабуть, без чверті повна, повна сумка. Риби багато, рибу я з собою сьогодні брати не буду, вона мені не потрібна, я її всю відпущу. Карась живучий, він відразу і попливе. Нашу красотку, ти що, блін, дуже крута вудка, друзі. Мені сподобалося, ну ж ви знаєте, коли ще щось своїми руками робиш, взагалі просто топові відчуття. Так, друзі, камера, до речі, у мене вже повністю висіла, навіть не вмикається. Знімаю, дознімаюсь на телефон. Тому, хто хоче подивитись, як я буду відпускати рибу, ласкаво прошу до себе на TikTok і там все подивитись. Дуже класна, як про мене, рибалка. Не забувайте ставити лайк, обов'язково пишіть коментарі. Ну а на сьогодні все. Бувайте.